Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні в мене незвичайне відео, воно буде не про мультиварочні рецепти, а про самі мультиварки. Мої глядачі часто густо запитують мене про можливості тієї мультиварки, у якій я саме готую. Тому я й вирішила зробити такий собі порівняльний огляд усіх моїх мультиварок, з якими я працюю вже багато років. Оце моя найстарша мультиварочка Panasonic, їй вже одинадцять рочків. Це моя друга за чергою мультиварка Vitek, їй вже майже вісім років. І це моя наймолодша мультиварка-скороварка Redmond, їй три роки. Усі свої мультиварки я купляла через інтернет-магазини. В наявності завжди була достатня документація і гарантійні талони на один або два роки. Насамперед хочу зазначити, що жодна з моїх цих трьох мультиварок за всі ці роки ні разу не виходила з ладу і не ремонтувалася. Але усі вони зовсім різні, кожна з них має свої переваги, а може й недоліки. Саме про все це я й хочу вам зараз швиденько розповісти. Почнімо з найстарішої мультиварки Panasonic. Одразу зазначу, що єдиним її недоліком є те, що таких уже не продають. У всьому іншому ця мультиварка просто чемпіонка по витривалості роботи і тій великій користі, яку вона приносить. Як бачите, в неї манюній дисплей без підсвітки, усього десять програм. Вона має найскромнішу комплектацію, що складається з пластикового стімера та двох пластикових стандартних ложок. Її чаша офіційно має ще тефлонове покриття. Але подивіться, за одинадцять років роботи в ній майже немає подряпин. Ще й досі у цій чаші при приготуванні ніщо й ніколи не липне. Що ж до функціоналу, окрім вибору програм, в ній є можливість відкладеного старту, коригування часу приготування та автоматичний підігрів після того, як програма приготування закінчується. Повторюся, що ця мультиварка за одинадцять років роботи мене ні разу не засмутила і й досі працює як новенька. Вона свідчить про те, що мультиварка не обов'язково має бути най-най-най навороченою. Найголовніше, щоб вона була надійною. Другою за чергою в мене стала мультиварка Vitek. Її повна назва Vitek V T сорок два двадцять два B K. Саме цю модель вже теж важко знайти в інтернеті, але є її близькі родичі в продажу. Я купляла її майже вісім років тому, і, е, більш за все вона відрізняється зовнішнім дизайном і дуже широким функціоналом. У цієї мультиварки величезний дисплей з підсвіткою, безліч програм і різних процесів приготування. Коригувати можна все – час, температуру, відкладений старт, обирати будь-яку з безлічі автоматичних програм, а також можна скласти свою особисту програму, скористувавшись можливостями так званого мультиповара. У цієї мультиварки також найбагатіша комплектація, бо ж окрім стімера, двох стандартних ложок і стандартної мірної скляночки, в наявності ще є шість пластикових скляночок з кришечками для приготування йогурта. Та й це ще не все. Сама чаша мультиварки має ручки, через що її навіть гарячу дуже зручно виймати. Ручки пластикові і не гріються. І нарешті сама чаша ще й комплектується кришкою. Вона пластикова, дуже щільно закривається. Як написано в інструкції, це дає можливість зберігати таким чином приготовану їжу. А тепер єдиний, але головний і величезний недолік цієї мультиварки. Це супер-пупер модне з тих років керамічне антипригарне покриття всередині чаші. Це керамічне покриття на протязі першого ж року експлуатації просто перекреслило всі можливості цієї мультиварки. Ще й додало смутку оце рифлене дно. Через нього нічого не можна вимити як слід. Ніякі кип'ятіння або миючі засоби не допомагають. Після першого ж року експлуатації дно чаші стало ну непридатним для приготування будь-яких страв. Прилипає все – м'ясо, каші, випічка вже майже неможлива. Тільки якщо робиш якийсь шар з, наприклад, рукава для запікання або пергаменту. Тож моя вам порада, якщо вибираєте мультиварку, ніколи не беріть чашу з керамічним покриттям. Тим більше от з такою рифленою поверхнею дна. Окрім цієї головної, на мій погляд, вади з керамічним покриттям, є ще одна вада. Ну, вона не дуже страшна, але, на мій погляд, вона є. Це дуже щільна пружина кришки, яка не дозволяє тримати її у напіввідкритому положенні, а тільки у повністю розкритому положенні. Бо ж щоб мультиварка не мала поганого запаху,
Її завжди треба зберігати з відчиненою кришкою.
це головне правило. А з такою кришкою є певні складнощі зберігання на полиці. Це така собі не смертельна, але за багато років, я вам скажу, дуже набридла вада. Та й сам загальний розмір таких мультиварок більший, ніж за стандартний розмір вертикальних мультиварок. Тому для них треба більше місця десь на полиці при зберіганні у шафі. А ось і моя наймолодша помічниця – мультиварка-скороварка Redmond. Її я купляла не навмання.
На момент купівлі у моєї доньки така сама модель пропрацювала вже два роки, і вона була нею дуже задоволена.
Повна її назва – мультиварка-скороварка Redmond ар ем сі пі ем триста вісімдесят один. Таку мультиварку-скороварку можна легко зараз придбати в інтернеті. Як бачите, вона в мене теж вертикальна, хоч і трошки вища за Panasonic, але доволі компактна. Сама мультиварка має бокові ручки, що дуже зручно. Кришка відчиняється і зачиняється обертами.
Чаша в ній має багатошарове антипригарне покриття, не керамічне. Цією чашею я вже три роки дуже задоволена. Ціла курочка гарно запікається і її шкірка не залишається на дні чаші. Комплектація у цієї мультиварки доволі скромна. Окрім двох стандартних ложок та стімера з підставкою, більш нічого й нема. Немає навіть скляночок для йогурту, хоча програма «Йогурт» передбачена. Але ж я цим не засмучуюсь, бо ж в мене є йогуртні скляночки від мультиварки vitek. Оскільки тут є програми у режимі скороварка, то це ж все робиться під великим тиском. Тож це набагато складніші програми і це набагато вищий ступінь захисту. Тому у цієї мультиварки-скороварки не один, а два клапани – паровий та блокуючий. Із скороварочних програм тут є такі, як рис, крупи, томління, суп, тушкування холодець, парварка і плов.
З мультиварочних програм є такі: йогурт-тісто, випічка, смаження фритюр,
дитяче харчування, молочна каша, хліб. Хочу окремо визначити скороварочну програму «Холодець». Це просто бомба. Якщо у простій кастрюлі холодець із ратиці та галяшки варимо чотири, а то й п'ять годин, то тут в режимі скороварки вариться одну годину. Окрім автоматичних програм, у цій мультиварці теж є можливість коригування часу, коригування відкладеного старту, коригування температури, навіть коригування тиску для скороварочних програм. А також є така собі функція MasterChef Lite, що дозволяє коригувати температуру і час приготування безпосередньо у процесі приготування.
Взагалі-то за три роки в мене ще й досі немає жодної претензії до цієї мультиварки-скороварки.
В режимі скороварки я її трошки боюся. Все ж таки маєш справу з гарячою парою, але коли чітко дотримуєшся усіх правил, нічого страшного не буде. Я вважаю, що у цій мультиварці-скороварці Redmond співвідношення ціна-якість дуже правильне. А загалом хочу сказати, що навіть не уявляю свого подальшого життя без мультиварки. Бо мультиварка – це вельми гарна помічниця для будь-якої господині і господаря. Як куплятимете мультиварку, то не женіться за модою і навороченим функціоналом, а враховуйте її якість та надійність. На цьому в мене все. Якщо я щось пропустила, ставте запитання в коментах, і я із задоволенням вам відповім. І ще побачимось. На все добре!